Доброго ранку. Зараз зроблю невеличкий обзор на соняшник Ароматік від Lidea. Проводимо оприскування сьогодні. Це вже останнє оприскування. Сьогодні ми вносимо фунгіцид з інсектицидом і додаємо ще стимулятор росту. Соняшник має отакий вигляд на сьогодні. Вже майже зійшлися ряди. Вже в останню чергу, скажімо так, бризкаємо його. У нас така, якщо видно, волога. Дощі великі пройшли. Трактор трошки навіть носить по ряду. Ну, потихеньку, акуратно проводимо оприскування. Зараз я покажу всі препарати, якими ми працюємо. По соняшнику немає явних якихось хвороб. Ми працюємо, скажімо так, превентивно для профілактики. Проведемо обробку, так само і як інсектицидом. Вологи дуже багато. Земля чорна, навіть така налипає. І зараз якраз підвищені температури, можливо, будуть розвиватися хвороби, тому зараз якраз самий час для проведення даної обробки. Ну, соняшник ще раз покажу стан його, отакий його стан на листях. Якось щось конкретного тут нічого немає, не бачу. Але обробка фунгіцидом лишньою не буде. Зараз я ще покажу, як приморозки повлияли на наш сонях. Це ще було, я так розумію, до всходів. Мабуть, коли він тільки підходив до поверхні, і де балками пройшли заморозки, де спускалась температура, получилась така ситуація. Все видно, де соняшник, він весь стоїть, наприклад, равномірний. Потім отакі є отакі плями, ось він дуже відрізняється.
І отакими очагами по всьому полю, отак от приморозками і придавило його. Далі йдеш до краю, трошки горбик, все, соняшник зовсім інший. Якщо пройти далі, знову балка і знову соняшник дуже малий. Він, мабуть, отримав дуже великий стрес. Навіть не знаю, чи він витягне, бо щось час іде, а він сидить і дуже малий. Чи буде з нього толк, поки що не зрозуміло. Так, це наша водовозка. Зараз підійду до препаратів, розкажу, чим працюємо. Так, чим працюємо? Працюємо фунгіцидом Болівар Форте. Болівар Форте дуже цікавий фунгіцид. Ми ним працювали по пшениці. Відмінний результат по пшениці. Нам зарекомендували попрацювати ним вже і по соняшнику. Ще ми на соняшнику його не використовували, вирішили спробувати. У нього такі діючі речовини: тебуконазол, це всім відомий, і кризоксим метил. Не знаю, наскільки речовина нова, але в парі я так зрозумів, що досить непогано вони працюють. Ну, далі це інсектицид системний асистент Максі. Тут нічого нового, все якби. І ще ми додаємо регулятор росту Вимпел 2. До речі, також дуже-дуже цікавий регулятор з мікроелементами. Працюємо ним не перший рік по різних культурах. Результатом дуже задоволені, все відмінно. Ну і, звичайно ж, прилипач Альфа-Ліп. Що стосується дозування, Болівара Форте ми даємо 750 грам на гектар, асистентом працюємо 50 грам на гектар і пів літра Вимпелу 2. Ну, це така, так скажемо, болтушка у нас працює сьогодні на соняшнику. Ну, бачимо, край не дуже він, скажімо так, має вигляд, тому що все із-за цього приморозку, який пройшовся балками. Ну, а так, де соняшник не зачепило, то він доволі в гарному стані. І якщо пройтись всередину по полю, де більш рівна поверхня, то вигляд соняшника досить непоганий.
Ще покажу вам його в ряду. Тобто там, де він в нормальному стані, де його нічим не зачепило. Такий, якщо брати, він вже десь, ну, майже до пояса, трошки, трошки нижчий. Я вважаю, що на цей час це вже дуже добре. Ще раз нагадаю, це соняшник Ароматік від Lidea. Ну, в принципі, не дивлячись, що така кількість опадів була, листя в досить гарному стані. Зараз працюємо, я думаю, що все буде добре.